Я, дорогі отці, брати і сестри, хотів би вам подякувати за сьогоднішню молитву, яку ми сьогодні звершили у цьому Свято-Покровському храмі. Ми добре усі знаємо, що молитва – це є той стан душі, який усіх нас робить єдиними у Христі. Ми добре знаємо з практики нашого життя, наскільки це можливо нам, наскільки Господь нам немічним це відкрив, що в молитві ми не тільки єднаємося з Богом, але й стаємо єдиними один з одним. Ми відчуваємо причасність у Христі і відчуваємо те, що ми дійсно є вірними чадами Церкви Христової, коли ми єднаємося навколо єдиної євхаристичної чаші. І цей стан молитовний, який ми отримуємо у храмі Божому, виносимо його дальше у наші наступні життєві справи і відчуваємо його настільки, що будь-які зовнішні сили не можуть зруйнувати нашого внутрішнього духовного стержня, який кожній людині так необхідний на всі часи, але особливо у нас непростий, складний час, який Господь усім нам судив прожити. Я бажаю, щоб ми відчували те, що ми отримуємо під склепінням святих Божих храмів. Ту невидиму силу і благодать, яка посилається у таїнствах церкви, тому що там ми черпаємо дійсно все необхідне для справжнього християнського життя. І я закликаю усіх вас, дорогі брати і сестри, до посиленої молитви у ці дні Святого Великого Посту і у ці дні, коли наша свята Христова Церква, Українська Православна Церква, переживає непрості, складні періоди, моменти свого земного буття. Я особливо хотів би вас закликати до молитви за святу Успенську Києво-Печерську лавру, братію, яка у цій лаврі перебуває, студентів, які у цій лаврі навчаються, і усіх вірних чад, які переступають поріг цієї славетної нашої святині. Вам добре відомі останні події, які там сьогодні відбуваються, і переконаний, що усі ми у своїх серцях переживаємо цей непростий час.
Наша єдина допомога, яка залишилась у нас, це Бог. Але Бог тільки тоді буде з нами, коли ми будемо з Богом. А з Богом ми можемо бути тільки тоді, коли будемо всі свої думки, наміри, сподівання, слова, промови направляти тільки до Бога, щоб і Він нам відповів взаємністю. І тоді ця невидима допомога обов'язково буде разом з нами. І обов'язково ми звершимо кожен на своєму місці особисто і нашу загальну справу спасіння тут на землі, для того, щоб за наші немічні і недостойні труди, але з великої і невимовної ласки Божої ми отримали благословенну вічність, заради якої Христос прийшов на цю землю, освятив її своїми стопами, розіп'явся на хресті і воскрес для того, щоб з собою все воскресити. Ми віримо, що воскресне вся наша церква і все наше життя. Ми віримо, що воскресне і знову буде процвітати лавра на київських пагорбах, як і вона зараз процвітає, незважаючи на те, що відбувається навколо неї. Тому, дорогі брати і сестри, підтримуємо своїми молитвами, хто як може в міру сил сьогодні у ці непрості дні братію Києво-Печерської лаври. І хто може, обов'язково використайте кожну можливість для того, щоб особисто побувати в лаврі. Чи зранку, чи ввечері, чи в обід, чи навіть залишитися уночі, тому що сьогодні багато вірян, які приїжджають не тільки з Києва, але й з інших єпархій, залишаються на ніч у лаврі для того, щоб там переночувати і побути якомога ближче до преподобних і у молитві провести ці години, які Господь дає можливість побувати у цій нашій великій святині. Будемо всі свої надії покладати на Бога. Тому що преподобні отці говорять, якщо людина покладає свої надії тільки на себе, на власні зусилля, тоді Господь не діє у її житті, бо вона таким чином не залишає місця діяти Богові у її земному, у її земній подорожі. Але якщо ми віддаємо себе без залишку у руки Божі, тоді Господь неодмінно скеровує наші і думки, і справи, і всі наші вчинки на свою славу.